Так, всім добрий день. Сьогодні хочу вам швиденько розказати, які препарати буду використовувати цього року від фітофтори. Значить, зразу любителям написати мені, що я нічим не кроплю і в мене гарно помідори, немає ні фітофтори, ніяких хвороб, гарно помідори ростуть. Дивіться, Україна дуже велика. Україна не закінчується на вашому регіоні або на вашій області. В кожній області України є різний клімат, різна кількість опадів. Тому у вас, наприклад, може бути 2, 3, 4 хай дощі за літо, у мене може бути 3-4 дощі за день і 30 або 40 днів підряд. Тому я, як, наприклад, дивлюся, що розкидають капельницю всім, наприклад, перцям, цибулі, помідорам, кожному картоплю розкидають капельницю на півдні, там в Одеській області. Я не пишу людям, я не кладу капельницю, і в мене прекрасно все росте, бо я розумію, що в них посушливий регіон, зовсім інший клімат, тому я зразу упереджаю такі дурні коментарі. Є, звичайно, такі регіони, що нема дощів, тому і від фітофтори кропити, наприклад, не потрібно. А якщо, наприклад, у вас є фітофтора, ви знаєте, що у вас помідори пропадають, тому треба пройти обов'язково обробку фітофтори. Чому записую відео? Багато людей питають в садових центрах, магазинах, що купити фітофтори. Деколи такі поради радять людям і такі дурні препарати, що взагалі мені шкода. Ну і не хочеться втручатися, бо на тебе будуть дивитися косо, що, звичайно, ти лізеш туди, куди тобі не потрібно. І ще одне, що от я захотів за препарати. Якщо ви купляєте препарат фітофтори, хочете, щоб вони поділилися, то не купляйте, будь ласка, на базарі, коли той препарат випечеться, місяць на сонці випечеться, потім ви хочете, щоб він подіяв вам, спас по помідору фітофтори. Так, поїхали. Так, зразу вам буду по порядку, як я застосовую і навіть як я застосовую цього року вже, бо я трошки цього року помінялася в мене схема. Перш за все розкажу, як я застосовую препарати. Переважно я кроплю кожні 2 тижні, якщо йдуть дощі. Якщо погода більш-менш нормальна, то кожні 3 тижні обробляю фітофтори. Звичайно, коли вже помідори плодоносять, я стараюсь не обробляти. Тільки в крайніх випадках, наприклад, поб'є град або інтенсивні дощі, тоді стараюся обробляти вже препаратом, який 5 днів очікування. В суботу зібрали помідори, обробили, на другу суботу вже можна їсти ті помідори, якщо навіть обробили тим препаратом, бо він вже вийшов. Так, давайте по порядку. Перший радоміл.
Дуже розповсюджений препарат, багато хто кропить. Значить, дві речовини. Одна заходить в помідору, друга речовина, значить, зовнішня. Дуже ефективний препарат. Рахується один з найкращих препаратів фітофтори. В комплексі зараз покажу з іншим препаратом. Значить, багато роблять першу обробку радомілом, можна робити другу обробку радомілом. Цього року я першу зробив квадрісом. Квадріс дуже новітній препарат. Він має ширший, ця речовина, що в квадрісі, має ширшу дію, не тільки від фітофторозу, альтернариозу, бурої плямистості, ніж радоміл. Радоміл тільки йде в нас фітофтора. Тому я квадрісом зробив першу обробку своїх ранніх помідорів. Чому зробив квадрісом, поміняв, бо я переважно роблю радомілом, бо цього року, от в мене вже такі ранні помідорки, цього року я їх рано по ці помідори свої посіяв, посадив, і вони у мене були і в мороз, 2 тижні були накриті, були мороз, заморозки, тому зробив першу обробку квадрісом, щоб були не тільки від фітофтору, а він ширший препарат, ніж радоміл. Тому перш цього року зробив першу обробку квадрісом. Але переважно квадрісом, вже розкажу за квадріс, переважно я квадрісом роблю обробку останню. І тримаю його вже на запас, якщо, наприклад, якісь будуть погані погодні умови, тому обробляю квадрісом, бо він має тільки 5 днів очікування. Досить непоганий препарат. Квадрісом можна обробляти 3 рази підряд, але не більше 2 підряд обробок, бо мікроорганізми почнуть привикати і він не буде діяти на вашому городі. Переважно після радомілу я застосовую ревус. Ревус топ, от такий препарат. Недавно вже почав, останні роки поставив ревус застосовувати. Це теж новітній препарат. Рахується один з найкращих з радомілом. Перше застосовується радоміл, потім ревус. Треба обов'язково на фітофтору міняти речовину. Не можна. Є от в мене, наприклад, на роботі є колеги, що вони все радомілом кроплять. 2-3 рази підряд радомілом, ніякі препарати не використовують. Треба міняти речовину, щоб різну фітофтору, є різні штами фітофтори, в одні привикли, в одні не привикли, треба міняти, щоб вони не привикали і всіх знищувати, щоб у вас не було фітофтори. Ревус, кажу, не один з найкращих, застосовується після радомілу. Ревус, я вам хочу сказати, в мене був один такий критичний період, що були дощі підряд і йшли дуже довго. Я робив дві обробки ревусом, ну, і помідорів, і картоплі. І Я вам хочу сказати, що ревус спас, нічого не пропало, ні картопля, ні помідор. У нас і картопля від фітофтори пропадає, ревус все спас. І хоча була фітофтора вже на картоплі виражена така, що вже прямо цей ревус досить, я от в ревус повірив, в той час я в ревус повірив, досить гарний препарат. Так, чарівник. Я також маю цей чарівник на всякий випадок беру, бо якщо будуть несприятливі погодні умови, в мене буде одна обробка, треба буде лишню робити. У нас, наприклад, в червні люблять піти дощі. Тому я беру цей чарівник, він похожий до радомілу, але тут діючі речовини похожі до радомілу, тут ще одна додаткова діюча речовина, але тут речовини, що хоча схожі на радоміл, але в радомілі там речовина чиста, а тут є з баластом. Тому радоміл краще діє на фітофтору, ніж цей чарівник. Але він дешевший і є три діючі речовини, тому можна, от, наприклад, коли якісь є погані погодні умови, я ще обробляю чарівником. Так, фітоспорин, в мене теж є фітоспорин, не думайте, що в мене нема, в мене все хімія, нема фітоспорину. Фітоспорин я непоганий препарат, біологічний, я додаю до поливної води і додаю, щоб полити помідори, навіть можна оприскати, але як основний препарат від фітофтори він не підходить. У мене, наприклад, в моєму регіоні, бо в нас дуже йдуть інтенсивні дощі. Я був загорівся раз, щоб використовувати тільки біологічні препарати, не хімічні. І ми використовували цей фітоспорин, то я вивозив помідори тачками. Чорні, всі почорніли, всі викинули. Тому в мене не підходить. Якщо у вас, наприклад, немає дощів і фітофтора не розповсюджена, прекрасно, можна ще фітоспорин використати, щоб були більш екологічніші продукти. І ще вам хочу сказати, щоб ви обов'язково до... От я собі ще купляю такий тіон проникач-ад'ювант. Є ж і різні ці проникачі-ад'юванти, вони покращують засвоєння препаратів цих хімічних, щоб краще розпилення дають, краще засвоєння препаратів. Звичайно, можна давати мило, але отут цей воно, в принципі, недороге, цей тіон, але воно краще розпилення дає і краще засвоєння в речовину. Такі як радоміл і чарівник не потрібно нічого давати, а вже ревус і квадріс, наприклад, треба ще собі додати до них, щоб краще рослина засвоїла цей препарат. Отаке відео. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв і щоб у вас не було фітофтори.